Від цього, ну, від 100 тисяч, але хліб буде 0 гривень. Друзі, хліб всьому голова. Ну, я думаю, що краще. Я думаю, що другий варіант, бо побільше, понятніше. Ну, добре, пити кока Пепсі або живчик один місяць, пити воду і чай один рік. Ну, друзі, тепер по серйозному запитання. Друзі, я б не відказався від Пепсі, там, живчику, Кока-Коли, но, друзі, від цього може боліти живіт, а потім я не можу нормально спати. І я думаю, краще мені пити воду і чай один рік. Це хоча б можливо витримати. Але чого там компот, нічого не було сказано. Питання. Пити тільки воду один місяць за 1 мільйон відказатись. Мільйон не буде лишнім. Зробити стрім на один день за 100 мільйонів. Ні, 1 мільйон чи відказатись. Ну, якщо без вебки, то давай. <clears throat> Знімати історію viddv і Brave Team і знімати 15 історій Холмс 1 за 10 тисяч гривень. Хто не знає, то цей чел, я з ним уже дружу з листопаду, чи ні, либо з жовтня, либо з листопаду з 2024 року. Але viddv дуже для мене, я його дружу з 2020 року. Ну, друзі, я не знаю, но за 10 тисяч гривень або знімати далі історії. Якщо б мені предположили суму 10 тисяч гривень, ребят, ну я вже запрацював 10 тисяч. Уже. За пару місяців 10 тисяч. Тому, друзі, ну, краще зняти 15 поки що історію, бо ну, тут не сказано, що тільки знімають з Холмс один, то я б відказався, або ж і ні. Але 15 історій далі знімати viddv і Brave Team, ну viddv всім заївся, ну я думаю, що треба ризикувати завжди в житті. Грати в CS2 за 15 тисяч доларів, грати в Roblox або Minecraft. CS2, хто не знає, це шутер, де 18 років треба. По-перше, там є voice chat, по-друге, там кров. Ну, коротше, зразу я не сильно хочу грати, но ну, я думаю, що краще Roblox Minecraft, бо come on, це мої ігри. Grow a Garden чи Roblox чи Steal Brainrot. Хто не знає, Grow a Garden це ось так от перекладання. Steal Brainrot це ось. Тому вибираємо Grow a Garden. Це обов'язково. Grow a Garden чи 99 ночей в лісу. Ну, я думаю, що Grow a Garden він трохи заїжджений. І тому краще я пограв, бо там виживання.
Grow a Garden чи Grow a Garden Minecraft. Ну, конечно, оригінал гулять, ви що? Бути IT розробником, пилити фанеру, ловзика на електронному. Можна порізатися, тому бути краще IT розробником, мати iPhone 17 чи мати iPhone 16 Pro Max. Ну, якщо тут нема Pro Max, то краще iPhone 16. Бо там багато функцій, майже нічого він не відріч. 1 мільярд підписників набути лисе. Продовжувати звичайно. Ну, дивіться, якщо мати 1 мільярд, це прикольно, но можна закритись. Типу, голову, типу, закрити, і ніхто не побачить. Тому я думаю, краще ось це, но. Ну, я не знаю, ну я думаю, що краще це вирвати, бо ви що, можна одіти і ніхто не побачить це. Нью-Йорк чи Каїр? Хто не знає, Каїр — це Єгипет, а Єгипет — це Африка, а Африка де Дубай. <laughs> Ладно. Хоча Арабські Емірати знаходяться в Європі чи то як. Короче, либо я тупий. Ладно, краще мені поїхати в Каїр, бо там море. Но Нью-Йорк просто там не сильно мені комфортно. Там все, ну хоча там арабською. Ладно. Створити месенджер, створити соціальну мережу. Ну, краще створити соціальну мережу, але тут багато конкуренція. Каїр чи Варшава? Варшава — це Польща, а в Варшаві польська мова. Краще де будь море. Бути в ОАЕ, бути в Єгипті. Що тут це про ОАЕ? Вже, блін, ОАЕ, ОАЕ. Бути в Арабських Еміратах, де Дубай. Ну, але не сказано, що точно в Дубай. Бути в Єгипті. Ну, в ОАЕ там трохи краще все. Японія чи Китай? Я не політик, але мені кажеться, що Китай багато розвиненіше. Париж чи Дубай. Хоча там багети продаються. Готель в різних готелях. Готель в різних готелях Дубаю чи готель на Бурдж-Халіфі. Ну ви що, Бурдж-Халіфа? Мати iPhone 3, мати iPhone 6 Pro Max. Ви що? Nokia 3310, iPhone 19 Pro Max. Ну, конечно, Nokia. Працювати в Telegram, зламати програму СкаМ. Ось вам на 5 секунд. Оп. Зламати програму СкаМ, щоб дізнатися всі дані. <laughs> Бо в тому, що з Києва може взламати програму СкаМ. Мати iPhone 17, мати iPhone 12 Pro Max. Ладно, тут уже ладно, погоджуй. Minecraft чи Roblox? Ну, мені, друзі, краще, мені зараз більше подобається Minecraft, бо тут більше чого вже створювати, я в Roblox мало сижу, і, ну, трохи менше я зараз сижу. На канал нічого не закатати. Та я не сильно думаю, що буду закатати. Doors либо Grow a Garden.
Карантин у 2020-му ільба війна, яка зараз триває. Хто не поняв? Війна це ось це. Війна це ось це. Війна це ось це. Війна це ось це. Тому, звісно, краще хай карантин буде. Хай не буде війни просто. Україна. Я не політик, але я думаю, що так. Підписатись чи підписатись. Ну, так.